Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська велофара з вказівником поворотів HYD 040. Посилання на неї залишу в описі під відео. Поставляється в картонній коробці. Запаковано все по-багатому. В комплекті інструкція китайською та англійською, кабель для зарядки USB microUSB, два силіконові кріплення, одне для фари, інше для дистанційного пульта, кронштейн для кріплення фари, пульт і сама фара. Пульт має 4 кнопки. По центру це не кнопка, а просто муляж. Давайте подивимось, що всередині. Кнопки нормальні, так звані мікрики. Таких вистачає надовго. Живиться пульт від 3-вольтової батарейки CR2032. Корпус пульта вологостійкий. Ось так він кріпиться на кермо. Фара кріпиться на швидкозйомний кронштейн. Корпус фари теж вологостійкий, схоже, він навіть заклеєний, тому розібрати і перевірити, який там акумулятор стоїть, я не зможу. Заявлено акумулятор на 500 мАч. Не дуже багато, але в кінці відео я покажу, скільки така фара може безперервно працювати. Гніздо для зарядки захищене гумовою заглушкою. Під час зарядки горить червоний світлодіод, після закінчення зелений. Повністю заряджається приблизно годину. Ззаду є кнопка, яка вмикає і вимикає фару. Але керувати нею можна тільки з пульта. Нижня кнопка просто світіння. Верхня миготіння, швидке і повільне. Ну і бокові це повороти. Габаритні розміри фари 95 на 35 на 25 мм. Важить все це 75 грам. Пульт встановлюється на кермо наступним чином. Ось так встановлюється фара. Можна вертикально або горизонтально. Світить вона доволі яскраво. Тепер подивимось, скільки вона пропрацює на одному заряді.
І пропрацювала вона трохи більше 3 годин. Якщо відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Всім дякую за перегляд, побачимось!